Ультразвукова чистка забезпечить глибоке, делікатне та ефективне очищення шкіри і пор від забруднень ороговілих клітин та шкірного сала. Це процедура, яка є одна з найефективніших для очищення шкіри. Вона є безпечна та абсолютно безболісна. Не залишає слідів на шкірі. Мікровібрація, яка створюється ультразвуком, створює мікромасаж на клітинному рівні. Ультразвукова терапія сприяє зволоженню шкіри, а також допомагає краще проникати лікувальним косметологічним препаратам. Також стимулює клітинне відновлення та відновлює шкірний метаболізм. Чистка шкіри за допомогою ультразвуку – це є дієва процедура для вирішення багатьох проблем. Косметологічна процедура відмінно справляється та усуває такі проблеми, як жирна шкіра, комедони, вугрі, розширені пори, сірий тьмяний колір обличчя, тонус шкіри, а також сухість, дрібні мімічні зморшки, зневоднення шкіри. Позитивний результат видно після першої процедури. Під час ультразвукової чистки шкіра не травмується. Процедура є ефективна та безболісна, а також не потребує реабілітаційного періоду. Будьте здоровими, красивими та щасливими. Любіть себе, бо ви цього варті.